Багато молодих артистів починають свою кар'єру з каверів, але кого найчастіше для цього обирають вуличні музиканти, тікток-артисти чи, наприклад, учасники різних талант-шоу за останні 20 років? Звичайно, зачасту там трапляється гурт, про який ми сьогодні поговоримо. Це Океан Ельзи. Всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про гурт, пісні якого співають без перебільшення мільйони українців. Історія будь-якого сучасного артиста може розпочинатися з будь-чого: вірусного тікток-хіта, хайпу особистого життя, ситуативного паразитування на темі, успіху на ТВ-шоу чи просто заклеїти всі афіші міста власним концертом. Ситуація в 90-х була зовсім інакша. Там був важливий вплив окремої особистості, дядя чи тьотя, яка вирішує, хто потрапляє на телебачення чи радіо. Погодьтесь, на фоні величезної кількості соцмереж, які існують зараз, телебачення і радіо виглядають якось маловато, але їх вплив був мега величезний. Проте у випадку з Святославом Вакарчуком і Океан Ельзи співпало багато чинників. Обдарований фронтмен помножився на талановитих музикантів, безумовно правильних людей, які на нього впливали, та, звичайно, везіння. Куди ж ми без нього? Іноді просто треба опинитися в потрібний час в потрібному місці. Як не парадоксально, історія Океан Ельзи починається не з Океан Ельзи, а з гурту Клан Тиші, який існував з 1992 року по 94 у Львові. Основу саме цього колективу взяли океанівці, де були однокласники Андрій Голяк, Павло Гудімов та їх товариші Денис Глінін та Юра Хусточка. Та як і багато молодих музичних колективів, один із учасників через всім знайоме кліше розходження поглядів з колегами по гурту покинув колектив. Я думаю, багато хто здогадався, що це був вокаліст Андрій Голяк. Але хлопцям, які лишилися без фронтмена, дуже кортіло і далі створювати музику. Та для цього їм треба був новий фронтмен. Ним став 19-річний хлопець з Львівського національного університету імені Франка Слава Вакарчук, з яким вони познайомились у березні 94-го на вечірці, і їм дуже припав до душі його хрипуватий тембр. А влітку вже того року вони запросили його на перші репетиції. Загалом Святослав давно вже був закоханий у музику, і на це величезний вплив зробив Бітлз. І дійсно музично можна це простежити в майбутніх альбомах Океан Ельзи, саме вплив британської сцени. В подальшому колективом було вирішено змінити назву. В одному із своїх інтерв'ю Вакарчук розповідав, що назву «Океан» він безпосередньо взяв, надихнувшись переглядом Підводної одисеї команди Кусто. Але саме слово «океан» звучало занадто пафосно, і він вирішив додати туди жіноче ім'я, щоб воно гарно звучало різними мовами. Далі все було просто. Вони взяли список жіночих імен і обрали те, яке сподобалось всім найбільше. І вже наприкінці 94-го року вони почали виступати під всім відомою назвою «Океан Ельзи». Любов колективу до британської сцени не згасала, і символічно, що перший, але неофіційний кліп гурту був знятий на англомовний трек.
Long, long, long time ago, it used to be the world.
З 94 по 96 рік хлопці активно виступають та записують свій перший максі-сингл «Будинок із скла», який вміщує у себе 6 треків.
Новий день прийшов.
Того ж року вони перемагають на відбірковому етапі у Львові на фестиваль «Червона рута». В той момент за цікавим збігом обставин продюсер Віталій Клімов, який в 90-х привів до успіху гурт «Табула Раса», шукає новий проект, який можна розкрутити. Тим паче на той час Віталій мав вже багато зв'язків і мав найголовніше – інвестора, який готовий був профінансувати проект. Тож на пропозицію співпраці гурт відгукнувся і вже у 98-му році переїхав в Київ, де і почав активно готувати перший альбом «Там, де нас нема», на якому безумовно відчувається справжня сирість і молодий максималізм Океан Ельзи, гітарний драйв, мінімум обробки, просто купа емоцій, майже як гранжеві 90-ті. Чутно, що хлопці тільки пробують себе, але в цьому є своя неповторна щирість. Та й взагалі, чого вартує тільки їх знаменитий кліп «Там, де нас нема». Але чи тільки це спрацювало і чому поміж величезною кількістю українських рок-гуртів вистрілив саме Океан Ельзи? Безумовно, це величезна кількість різних факторів. Дебютник вийшов на вітчизняному лейблі Nova Records. І тут треба трошки зупинитись. Саме в цей момент приходить перший успіх Океан Ельзи, де є безумовно талановитий колектив, продюсерський хист Клімова, інвестиції та епатажний і мега впізнаваний кліп. Саме відео є тією точкою, після якого справи гурту стрімко йдуть уверх. Кліп потрапляє в ротацію MTV, що дає величезний поштовх до масштабування впізнаваності колективу на пострадянських територіях. Океан Ельзи потрапляють в кластер артистів нової музики, яких тодішня музична верхівка в Москві хотіла бачити в гарячих ротаціях, серед таких артистів як Мумій Троль, Сплін, Земфіра та інші. У 99-му році завдяки цьому Океан Ельзи відкривав перше нашествие. І саме після того фестивалю багато музичних експертів зазначало, що Океан Ельзи – мега-харизматичний колектив, який має величезне майбутнє. Тобто глобальний успіх Океан Ельзи – це сукупність багатьох чинників.
В якій вишенькою популяризації гурту було потрапляння двох синглів «Коли тебе нема» та «Кава чай» фільм «Брат 2», який в той час був мега популярний.
І не для нас люди йдуть, люди стоять.
Так, зараз його дивно сприймати, і він має різні неприємні контексти, але саме в той час він повпливав на популяризацію Океан Ельзи. Вище зазначені два треки увійдуть в майбутній альбом «Я на небі був». На цьому лонгплеї вже з'являється більше мелодій, все стає чистішим і більш структурованим. Гурт починає відходити від хаосу і шукає свій шлях. Аранжування стають цікавішими і вже можна відчути, що вони потрапили в свій звук, який врешті-решт стане фірмовим для Океан Ельзи. Склад гурту в той момент незмінний, але мало хто зазначає, що величезний вплив на той альбом зробив Євген Ступка, який був запрошеним музикантом, проте в кінці кінців так і не став постійним учасником бенду. Саме в ті роки гурт активно гастролює та випускає багато кліпів.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю.
У 2000 році до колективу доєднується Дмитро Шуров на клавіші, але поки його ще офіційно не вважають учасником колективу, аж до виходу альбому «Модель». Саме після цього Дмитро стає повноцінним учасником. Тож перейдемо до альбому «Модель». На мою думку, найбільш попсовий альбом у хорошому розумінні цього слова. Тут добре все. Яскрава обкладинка, яка одразу запам'ятовується, є багато хітів, до прикладу, «Друг» чи «Квітка». Та й взагалі пісні стають відшліфованими, і видно, що гурт серйозно налаштований на комерційний успіх, чого вартує тільки трек 911 і кліп на нього.
Ти моя остання любов, моя машина, моя машина.
Проте у 2001 році співпраця Океан Ельзи і Клімова завершується. Проте постать Віталія дуже цікава. Це один з небагатьох продюсерів, який вмів дійсно створити резонанс. Табула Раса була довгий проміжок часу колективом номер 1 в Україні. Потім Океан Ельзи. Далі у нього була співпраця з Альоною Вінницькою та дуже цікавим колективом Гуаш. Проте все ж таки давайте повернемося до Океан Ельзи. Популярність гурту в той час набуває шалених обертів. Це демонструє як величезна кількість концертів, так і продажі альбому «Модель», які розкупили в кількості понад мільйон копій, що зробило найуспішнішим українським альбомом початку 2000-х. Саме цей склад гурту фанати вважають золотим, а альбом одним з найкращих в кар'єрі Океан Ельзи. Вакарчук в той момент стає мега впізнаваною особистістю. У нього у всьому є свої фішки в порівнянні з іншими фронтменами. Він нестандартно співає, нестандартно рухається на сцені. Є навіть деталь, яка асоціюється саме з Океан Ельзи. А про образи я взагалі мовчу. Святослав епатував як міг.
Це також дуже запам'ятовувалось. Проте далі був альбом «Суперсиметрія», і це мій особистий фаворит. Океан Ельзи вирішили піти в експерименти. Звучання стало загалом складнішим. Усе звучить більш зріло і концептуально, як у команди, яка хоче кинути виклик собі та слухачам. Тут найбільше відчувається присутність Шурова і його музичний талант. Клавіші виходять часто на передній план. Взагалі, під час запису платівки «Суперсиметрія» використовувалось понад 50 інструментів. В подальшому в кар'єрі Океан Ельзи був альбом «Твій формат», який був створений того ж року під час запису одноіменного шоу на М1. Наступний рік у кар'єрі Вакарчука і Океан Ельзи є визначним, як і для багатьох українців. Саме в цей час відбувається помаранчева революція. В той час гурт виступає перед людьми у підтримку Ющенка, але, як на мене, тут стається злам саме у сприйнятті Вакарчука і його амплуа в соціумі. Раніше він був харизматичний фронтмен гурту, а під час та після революції 2004 року він став вже громадським діячем, який давав цілком політичні заклики. Його музика, безумовно, набувала нових сенсів з романтичних на соціальні. Деякі змінювались прям кардинально, як пісня «Майже весна».
А за вікном майже весна знає слова.
Взагалі, політика завжди була присутня у житті Святослава, так як його батько, окрім науки, завжди тісно був пов'язаний саме з політичною справою, який у 2007-му взагалі стане міністром освіти. Сам Святослав причетний до політики був лише у 99-му році, коли виступав з іншими виконавцями у промотурі на підтримку Леоніда Кучми як кандидата у президенти. Проте у 2004-му у Океан Ельзи трапляються зміни. Гурт залишають Дмитро Шуров і Юрій Хусточка, які в свою чергу створюють новий колектив Aesthetic Education, який теж має чимале значення для української музики. На їх місце приходять на клавіші серб Мілош Єліч, який приєднався після туру «Тихий океан», а на бас-гітару Денис Дудко, якого в тусовці цінили як якісного джаз-виконавця. А вже навесні 2005 року гурт залишає Павло Гудімов, важливі якості якого прекрасно описує Олексій Бондаренко на каналі «Звучить», коли оглядав останній альбом «Океан Ельзи».
І тут, звісно, хочеться згадати Гудімова, його генія гітариста, який полягав в тому, що він ніколи не був супертехнічним гравцем, але він завжди міг написати таку партію, яка буде ідеально підпадати під цю мелодію.
Звичайно, Гудімов в наступні роки не закинув музику, а зробив власний проект. А на його місце прийшов молодий студент з КПІ Петро Чернявський, який затримається на доволі великий проміжок часу. Саме ось ці музичні перетрубації значною мірою вплинули на майбутній звук в наступному альбомі «Океан Ельзи», а саме «Глорій», де гурт повертається до гітарного звучання, але з величезною кількістю заряду, на якому дуже багато яскравих хітів.
Я не здамся без бою. Но я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, і я вже не я.
Але з цього альбому я хотів би виділити трек «Ікони не плачуть». Там відчувається саме рефлексія Святослава і те, що він переживає на момент запису цієї платівки.
Ей, де ви, де ви, друзі мої, для кого і з ким?
Вакарчук неодноразово наголошував, що для нього це був непростий час. В наступні роки все більше проявляється соціальна місія Вакарчука. Він активно спілкується з студентами, висловлює свою громадянську позицію більш активно та стає послом ООН, що врешті-решт у 2006 році виливається в трек «Веселі брати, часи настали»,
Немає в кого спитати золото замість тата, замість мами глуха стіна.
гроші від якого пішли у дитбудинок в Макіївці. Саме тут прослідковується зміна образу Вакарчука. Згадайте, який він був епатажним на початку 2000-х і яким він вже є у 2007-му. Саме у тому році також виходить альбом «Міра», на якому гурт додає більше мелодійності, мабуть через те, що знову клавіші стають провідними. Тут більше простору, менше агресії і більше відчуття зрілості. Звучить якось все легше та плавніше. Саме для альбому «Міра» було обрано 30 пісень, які пройшли величезний відбір, і в кінці кінців ми отримали на платівці 11 треків. Проте у 2007 році сталася ще одна яскрава подія в житті Вакарчука. Він став депутатом Верховної Ради України. Політична кар'єра Вакарчука була не такою довгою. Всього 390 днів фронтмен гурту «Океан Ельзи» офіційно пробув депутатом, що значно вплинуло на його репутацію. Наприкінці 2008 року, коли завершувався термін депутатства Святослава, паралельно з'являється його сольний проект «Вночі». Це джазовий проект, де Вакарчук і Океан Ельзи з більше десятка запрошених музикантів експериментували. Музично це дуже відрізняється від попереднього альбому. Проект «Вночі» не так яскраво сприймається фанатами і не б'є величезні рекорди, але точно запам'ятався треком «Така як ти»,
Така, як ти, буває раз на все життя.
який став безумовною зіркою альбому. Також хочу звернути увагу в ті часи на продуктивність гурту і самого Святослава Вакарчука. За останні декілька років вони випустили декілька великих альбомів та сольний проект від Вакарчука. Багато українських артистів того часу взагалі не мали такої продуктивності і випускали альбоми раз в 3 роки, 4, 5, але не кожен рік. Продуктивність Вакарчука просто вражає. Одразу після сольного проекту Вакарчук і гурт беруться за запис і написання альбому «Дольче Віта», в який увійде сингл «Я так хочу», який просто в той час розриває всі чарти.
І на світі бажання, все, що маю, віддав би я.
Загалом назва альбому «Дольче Віта» виникла доволі неочікувано, коли Вакарчук сказав цю фразу на репетиції. Ідея звучала так добре, що вони просто-напросто вирішили зробити назвою платівки. Сам по собі альбом «Дольче Віта» різноманітний за звуком. Таке враження, ніби Океан Ельзи зібрали все, що їм подобається, в один альбом. Є щось від старого звучання, але багато чого і нового. Окрім треку «Я так хочу», доволі популярною була композиція «Більше для нас», яка лунала в рекламі Діджус. Взагалі, хтось пам'ятає такого оператора?
Давай залишимо більше для нас.
Загалом історія океанів і інтеграції їх пісень в рекламу доволі довга. Бренди завжди любили брати пісні Вакарчука. Напевно, найбільш впізнаваним є кейс з Рошен. У подібних історіях були у виграші всі, але, напевно, найбільше Океан Ельзи.
Я їду додому, до тебе додому.
Засилля реклами з піснями колективу створювало ефект Тіктоку, коли пісня вже надцятий раз грає в рекламі, ти вже хочеш чи не хочеш, але наспівуєш. Це також давало величезний буст і популяризацію пісням Океан Ельзи. Наступним етапом у творчості Святослава Вакарчука був проект 96,7, який в майбутньому отримав назву «Брюссель». Саме в ньому Святослав зібрав суперсклад і намагався створити щось нове та те, чого не було в Дольче Віта, і реалізувати ідеї, які він не міг зробити з Океан Ельзи. У проект «Брюссель» увійшли Сергій Бабкін на вокал, гітару і флейту, вже всім знайомий Дмитро Шуров на клавіші, джазовий барабанщик Макс Малишев і вперше на бас-гітару став Петро Чернявський, який з Мілошем Єлічем був продюсером альбому. Презентація платівки пройшла на Ютубі, і подібне в українській музичній історії було вперше. І дійсно, музично альбом був вдалим. Так, він не набирав величезної кількості переглядів і не мав шалених слухачів, але меломани зацінили і респектнули.
Нібито тут, нібито там, в мене джетлег, в мене бедлам, було піджак, кола і лід.
Наступним альбомом в історії Океан Ельзи був «Земля», який ідеологічно продовжував Дольче Віта. Як зазначає Вакарчук, ми працювали на одній із студій на території кіностудії Довженка. Так з'явилась думка, що назва минулого Дольче Віта повторювала назву фільму Фелліні, то чому б цього разу не вшанувати нашого українського генія? Відкривав цей альбом сингл «Обійми», який перший презентували із майбутнього лонгплею, який наразі вже став культовою піснею.
Коли настане день,
Композиція одразу підкорила багато сердець, і треба відзначити те, що дуже гарно пісню підкреслює кліп.
обійми мене,
Взагалі кліпи Океан Ельзи – це також фішка. Від часів «Там, де нас нема» можна простежити, наскільки впізнавані відеороботи створює гурт. Завжди можна зачепитись за образ чи режисерське рішення. Це, безумовно, також створило образ культового колективу для Океан Ельзи. Проте повернемося до альбому «Земля». Він є багатошаровим і концептуальним. Його особливістю є те, що електроніка гарно інтегрована з інструментами, але основа все одно чистий рок. А тексти пісень часто звучать як невеличкі музичні епоси. Там дуже багато філософії і лірики. Саме ця платівка ознаменувала відхід з гурту Петра Чернявського, який був дотичний до багатьох пісень на альбомі, і якого замінив серб Владіміра Спеніца. Того ж року Вакарчук стає тренером «Голосу країни», де пробуде до 2016 року і потім на трошки ще з'явиться у 2022-му. Проте 2013 рік стає для Вакарчука знову доволі емоційним через події в країні. Вирує Революція Гідності, Вакарчук є активним учасником якої, Океан Ельзи на підтримку людей виступає золотим складом на Майдані. Суспільно-політичне життя Вакарчука стає дуже активним. Вчергове пісні Океан Ельзи набувають нових значень і знову є рушійною силою супротиву. Особисто від себе скажу, приїхавши на Майдан 1 грудня 2013 року, перше, що я почув, вийшовши з метро «Університет», це була пісня «Вставай» від гурту «Океан Ельзи». У 13-14 роках нова і стара творчість океанівців досягає нового культурного значення і набирає ще більших масштабів, що також впливає на популярність, яка безумовно є космічних масштабів. Гурт у 2014 році вперше з українських колективів збирає сольник на Олімпійському на честь свого 20-річчя. За даними самого спортивного комплексу, подію відвідало 75 823 людини. Проте повернемося трошечки до «Голосу країни». Саме під час участі в проєкті Вакарчук вперше має намір стати продюсером молодих виконавців. Він береться за Христину Соловій та Лео Матіса. Думаю, історію Соловій ви і так знаєте. Була пісня «Тримай» і далі доволі цікава кар'єра з скандалами з Жаданом і багато іншого. А от з Лео не так вдало вийшло. Він випустив пару непоганих синглів, але які не залетіли,
Сьогодні ти вільна, ти вільна, сьогодні.
котрими займався Вакарчук і Віталій Телезін. На особистості другого я хотів би зупинитись. Віталій є непересічною особистістю в творчості Океан Ельзи. Ця людина роками допомагала гурту і доклала руку не до одного альбому у різних іпостасях. Та й взагалі Телезін є легендою української сцени.
Просто подивіться, до скількох робіт він доєднався. Проте повернемося до Океан Ельзи і наступного альбому «Без меж», який вийшов у 2016 році. Це дуже приємний на слух альбом, де Океан Ельзи повертається своєї романтичної сторони. Багато пісень про кохання та емоції. Він дуже простий, але в цьому є і своя фішка. Максимально чесний та без зайвих прикрас. В підтримку альбому Океани збирають черговий олімпійський, який б'є повністю всі рекорди. Опираючись на статистику, яка відома, в той момент відвідали концерт від 85 тисяч до 100. Просто якісь шалені цифри. І в цьому, безумовно, заслуга промо-кампанії від Вакарчука та Океан Ельзи. Також у житті Океан Ельзи був і третій НСК Олімпійський, який відбувся у 2018 році на День Незалежності України.
Твій голос не вирві
Після альбому «Без меж» Океан Ельзи довгий проміжок часу рухались синглами і стабільно радували слухача піснями.
Летить, шукає, небо жене, небо жене, небо жене.
Відсутність альбомів на довгий проміжок часу обумовлена черговою політичною кар'єрою Вакарчука, де він вже не постає просто депутатом, а є засновником партії, яку назвав «Голос». У 2019-му вона балотувалась у Верховну Раду, куди і пройшла, подолавши 5-відсотковий бар'єр. Проте в цей раз Святослав знову не витримав політичних ігор і відійшов від кар'єри в партії «Голос» після 296 днів у Раді. Проте за музику Вакарчук не забуває. У 2021 році він презентує новий сольний альбом «Оранжерея», у який увійшли більше десятка пісень. Крім автора, у записі «Оранжереї» брали участь троє музикантів «Океан Ельзи».
Не бери сумно, не бери до голови.
Ну от ми і дійшли до останнього альбому «Той день», який вийшов зовсім нещодавно. Цей альбом вийшов доволі неочікувано напередодні святкування 30-річчя гурту.
Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені.
Безумовно, всі чекали в цей час анонсований англомовний альбом, до якого гурт місяцями нас готував.
When I fall asleep, I dream of angels.
Цілком логічно після перегляду даного випуску, кому ж писав ці всі красиві пісні Вакарчук. Від початку нульових його коханою була Ляля Фонарьова аж до 2021 року. Наразі Святослав також в стосунках, має щасливе сімейне життя та дітей. Тож ось така цікава і неймовірно довга історія культового українського рок-колективу «Океан Ельзи» і Святослава Вакарчука, фронтмен якого пройшов всі злети і падіння, проте завжди був вірним музиці у своєму житті і подарував десятки пісень, які співають мільйони українців, і які, безумовно, вплинули на становлення української пісні в суспільстві.
Тож, друзі, всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарі найулюбленіші треки від Океан Ельзи. Та якщо вам подобається контент від Bezodnya Music, ставайте нашими патронами на Патреоні чи просто донатьте нам на Монобанку. Тож всім дякую за увагу і до зустрічі. Па-па!